Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Пол Маліньяджі про зміну планів Теренса Кроуфорда. Джейк Пол хоче нокаутувати Майка Тайсона та отримати 40 мільйонів доларів. Названо головну проблему Усика перед реваншем з Ф'юрі. Друзі, ну і по традиції прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 3 вересня в ринг повертається японський монстр Наоя Іноуе. Захищати всі чотири титули в другій найлегшій вазі він буде від зазіхань австралійського екс-чемпіона Тіджея Дохейні. Також не за горами бої Канело Берланга та Джошуа Дюбуа. Партнер проекту – компанія Favbet. Відомий оглядач боксу на ProBox TV, екс-чемпіон світу Пол Маліньяджі все ще вірить у суперінвестора Турки Аль аш-Шейха, який повинен виправити всі проблеми боксу, зробити так, щоб найкращі билися з найкращими. А ще Маліньяджі підозрює, що один з лідерів рейтингу Pound for Pound і екс-абсолют у двох категоріях американець Теренс Кроуфорд змінив свій курс і йому не цікаве звання абсолюту в першій середній вазі. Мовляв, це сталося після того, як Теренс усвідомив, що ці чуваки у 69,9 жодного разу не жарт. Той же Мадримов загнав його по вуха у проблеми, і Теренсу довелося в якийсь момент нормально так попихкати, щоб звідти вибратися і вирвати перемогу. Так ось у цьому дивізіоні купа бійців на кшталт Мадримова. Маліньяджі впевнений, що Кроуфорд вирішив собі: чуваки, я не для того будував свою спадщину, щоб битися з цими голодними та молодими руйнівниками, чуваками, які все ще прогресують, чуваками, які відчувають нестерпний голод, і у яких при цьому ще й є скіли. Розумію, чому йому не хочеться битися з цими чуваками, от тільки не знаю, чи вдасться йому отримати Канело Альвареса. А саме Аль-Аль-Шейх постійно сватав Кроуфорду, виступаючого на два дивізіони вище Канело Альвареса, ніж суперечив своїм же розмовам про необхідність проводити бої, в яких є сенс. Маліньяджі чомусь каже, що Аль-Аль-Шейх, схоже, не зацікавлений у поєдинку у Канело Кроуфорд, так само, як і я. Вважаю за краще інтригуючі та конкурентні бої. Продовжуємо. Ютубер і боксер Джейк Пол розповів, що хоче нокаутувати колишнього чемпіона світу Майка Тайсона та заробити за бій з ним 40 мільйонів доларів. Джейку, ти справді намагаєшся показати людям, що ти дбаєш про бокс, докладаєш зусиль, б'єшся з професійними боксерами, бійцями змішаних єдиноборств. Ти нокаутував їх, показав людям, що ти сприймаєш це серйозно. Ти вирішив провести бій з Майком Тайсоном, щоб надати обґрунтованості тому, що ти робиш. Я вирішив зробити це не для того, щоб робити лайно. Я тут, щоб заробити 40 мільйонів доларів та нокаутувати легенду. Мені похір на все інше. Це Майк, той, хто хотів, щоб цей поєдинок був професійним. Він отримає справжній нокаут, який буде записаний до його рекорду. Я тут не для того, щоб робити лайно, крім того, щоб заробити», сказав Пол. Нагадаю, що поєдинок між Джейком Полом та Майком Тайсоном відбудеться 15 листопада в Арлінгтоні, США. Бій мав відбутися 20 липня, проте його було перенесено через загострення виразки у Майка. Йому було рекомендовано протягом наступних кількох тижнів виконувати мінімальні чи легкі тренування. Вчора стало відомо, що латвійський колишній чемпіон світу з важкої ваги Майліс Брієдіс оголосив про завершення кар'єри. Про це він розповів особисто. 25 років тому я зважився на невідомість, вперше одягнувши боксерські перчатки, не підозрюючи тоді, що це призведе до кар'єри професійного спортсмена. Бокс став моєю пристрастю, моєю кар'єрою та здебільшого моїм життям. Сьогодні я хочу поділитися рішенням, яке мені далося нелегко. Перш за все, тільки тому, що шлях, яким я йшов протягом багатьох років, був наповнений багатьма пам'ятними моментами та радістю перемог. Він зробив мене тим, ким я є сьогодні, і дозволив мені весь цей час прагнути нових цілей і досягнень, що послужило для мене стимулом завжди прагнути більшого, але, незважаючи ні на що, з глибокою вдячністю кожній людині, яка колись підтримувала мене, мотивувала або просто стежила за моїм прогресом, я хотів би подякувати вам за ці 25 років і офіційно оголосити про завершення моєї кар'єри професійного боксера, сказав Брієдіс. У травні 39-річний Брієдіс зазнав поразки у реванші з Джеєм Опетаєю. Для Майліса це була перша битва за 2 роки. Брієдіс був чемпіоном світу за версією WBC у 17-18 роках, WBO 19 рік та IBF 20-22 рік. Ну і на завершення, засновник та голова промоторської компанії Matchroom Boxing Баррі Хірн вважає, що володар поясів WBO, WBA, IBO та WBC у хевівейті Олександр Усик впевнено переможе екс-чемпіона WBC Тайсона Ф'юрі у повторному поєдинку. Нам потрібно влаштувати цей бій Ф'юрі та Джошуа. Особисто я думаю, що Усик переможе Ф'юрі у реванші. Простіше буде зробити поєдинок, якщо Ф'юрі переможе Усика, тому що якщо Джошуа поб'є Дюбуа, то тоді у них буде уніфікація, адже Ентоні отримує титул IBF. Усик – чемпіон світу найвищого класу, але він не настільки комерційно привабливий, як Тайсон Ф'юрі. Отже, щоб не сталося в бою Ф'юрі Усик, ми вважаємо, що AJ переможе, хоча не варто відчувати ейфорію, адже в бою з Дюбуа нічого не зрозуміло. Але якщо припустити, що він переможе, то немає більшого бою, ніж Ф'юрі Джошуа. Нагадаю, що реванш Усик Ф'юрі заплановано на 21 грудня.
Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій телеграм, там завжди свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.